Я не дуже розумію, як досягнути салонного ефекту в використанні пристрою догляду за шкірою та п'ятами вдома. Я вже купила собі електричну роликову пилку Пемзу 4 в 1 від MEDICA+ BodyControl, але я поняття не маю, як її використовувати. Всім привіт! Мене звати Поліна, ваша улюблена ведуча каналу MEDICA+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Сьогодні я покажу вам і розкажу, як треба використовувати електричну роликову пилку Пемзу 4 в 1 від MEDICA+ BodyControl. Швидко, просто отримуючи максимальний результат. Погнали! До речі, друзі, в кінці відео я подарую вам приємний бонус, тому обов'язково додивіться його до кінця. Почнемо з найголовнішого – видалення мозолів. Проблема, яка, я впевнена, турбує багатьох, але звертатись з нею кудись не дуже хочеться. Крок 1. Вимийте, очистіть шкіру і повністю її висушіть. Натисніть перемикач. Цей продукт має високу та низьку швидкість на вибір. Натисніть перемикач один раз, коли він увімкнений для низької швидкості, а також натисніть знову для високої швидкості або двічі безперервно для високої швидкості. Обережно обертайте вперед і назад або з боку в бік над мозолем або твердою шкірою протягом 2-3 секунд. Не натискайте сильно, обережно перемістіть пристрій по потрібній ділянці. Пристрій зупиниться, якщо ним надто сильно натиснути на шкіру. Вимкніть пристрій і перевірте, чи досягнуто бажаної м'якості. Якщо ні, увімкніть пристрій і пропрацюйте область ще 2-3 секунди та перевірте знову. Продовжуйте використовувати цей метод, доки не буде отримано той рівень гладкості, який ви хочете. Не використовуйте на шкірі більше 2-3 секунд за раз. Промийте шкіру або скористайтесь вологим рушником, аби позбутись зайвих мертвих частинок шкіри. Очищайте прилад та висушіть його. То що ж, перейдемо до гоління. Використовуючи бритвену головку для гоління волосся на чутливих частинах тіла, ну, наприклад, на лінії бікіні або волосках під пахвами та бакенбардах, використовуйте бакенбардний ніж для гоління та стрижки. Коли довжина волосся становить 1-2 мм, використовуйте сітку для ножа, щоб освітлити шкіру. Ви можете зголити волосся лише одним легким дотиком. Тепер поговоримо про заряджання пристрою. Під час першого використання цього виробу, або якщо він не використовувався протягом тривалого часу, виріб слід безперервно заряджати більше 10 годин. Якщо він повністю заряджений, ви можете використовувати пристрій близько 30 хвилин безперервно. Конкретний час використання залежить від ваших звичок використання та методів очищення. Його потрібно заряджати, використовувати та зберігати при температурі від 5 до 35 градусів. Заряджайте пристрій протягом 2,5 годин за раз, але не більше 12. Слідкуйте за тим, щоб зарядний штекер не намок під час заряджання. Також, друзі, переконайтеся, що перемикач вимкнено. Вставте шнур живлення в гніздо для зарядки засобу для видалення мозолів. Підключіть інтерфейс USB до блоку живлення інтерфейсу комп'ютера або інтерфейсу живлення. Червоний індикатор горить і блимає, вказуючи на те, що виріб заряджається.
Коли індикатор має позначку 100, то він повністю заряджений і перестає блимати, вказуючи на те, що виріб повністю заряджено. Перед використанням цього виробу, або якщо пристрій не використовувався протягом тривалого часу, коли акумулятор увімкнено, заряд батареї нижче 20, що показує на те, що заряду батареї недостатньо. Перед використанням акумулятор слід заряджати протягом 2,5 годин до повного заряду. Наостанок розкажу вам про те, як замінювати головку. Перед заміною переконайтеся, що вимкнено апарат та живлення. Тримайте головку вироба однією рукою, а іншою рукою натисніть на кнопку вивільнення головки. Кнопка на задній панелі виробу. Кришка головки відкриється і виймається. Ви точно помітили масажну голівку, яка йде в комплекті. Масажна голівка тіла обертається, щоб розслабити ваші м'язи. Ви повинні одягнути масажну голівку на з'єднувальний блок, перш ніж прикріпити її до ручки. Також ви можете використовувати щіточку для пілінгу тіла, щоб видалити мертві клітини шкіри. Не використовуйте щітку для пілінгу тіла для обличчя. Ну що ж, друзі, це все. Ось так легко і просто використовувати девайс прямо вдома, не витрачаючи зайві ресурси на похід в салон. Річ, правда, функціональна і є просто необхідною для використання на щодень. Посилання на пилку, розроблену за японськими технологіями від MEDICA+, зі знижкою мінус 10%, та наш сайт ми залишимо в описі до цього відео. З вами була Поліна, ваша улюблена ведуча каналу MEDICA+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. То що ж, до зустрічі! І не забувайте, що краса та здоров'я понад усе!